Незважаючи на ракетні удари росіян по енергоінфраструктурі та намагання залишити українців мерзнути взимку, Павлоград готується до опалювального сезону. Комунальне підприємство «Теплоенерго» використовує всі можливі засоби, щоб зробити цей процес безперебійним.
Підприємство вже ну, плюс-мінус так само, як кожен рік, вже готово, якісь об'єкти вже на сто відсотків готові для заповнення мереж, якісь об'єкти, ну, я не знаю, там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, де залишилися буквально кілька вентилів замінити, поставити на місце газові пальники, ну і пофарбувати, попідмітати. Тому в цілому, в цілому, якщо би сказали, там через два тижні сезон має бути розпочатий, ну, початий, то проблеми би не було.
Минулого року п'ятсот п'ятдесят три житлових будинки з централізованим опаленням отримали паспорти готовності. Цьогоріч ситуація практично не змінилась. Щодо котелень та теплових пунктів, то підготовчі роботи також в основному завершені. Освітні та позашкільні заклади привели до готовності. Проте роботи у підприємства достатньо.
В цьому році роботи нам, у нас додалося за рахунок того, що є допомога від різних міжнародних організацій. От. Якщо говорити це, якщо говорити по котельням, по теплопунктам, якщо говорити по мережам, то на даний момент у нас закінчується заміна ділянки теплової мережі на сорок років. І зараз велика дуже ділянка роботи проводяться біля дитячого садочку номер два по вулиці Озерній. Там замінюємо ділянку трубопроводу.
Навіть якщо опалювальний сезон у місті почнеться на кілька тижнів раніше, комунальне підприємство буде повністю готове забезпечити населення теплом. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Сьогодні П Т Р К відвідало більярдний клуб, щоб дізнатись, як більярд, як спорт розвивається у Павлограді. Суть гри в більярд – вдарити кієм по кулі та поцілити нею в іншу так, аби та потрапила в лузу. Але не кожен знає, що для цього потрібні інтенсивні тренування, вивчення теорії та правил, а також дисципліна. З метою популяризації спортивного більярду в Україні проводяться різноманітні заходи, чемпіонати та турніри, в яких беруть участь навіть діти. Павлоград не став винятком. двадцять п'ятого серпня на Хмельниччині завершився чемпіонат України «Вільна піраміда», в якому взяли участь вихованці павлоградських більярдних клубів.
Змагання проводила Федерація спортивного більярду України. Змагання проводилися в місті Хмельницький.
Загальна кількість учасників п'ятдесят три. Змагання проходили на протязі трьох-чотирьох днів. Всі учасники ділилися на вікові категорії. Так, і з міста Павлограда їхало три учасники. Всі три зайняли призові місця. Два наймолодші зайняли друге та третє місце. І в середній категорії у нас з'явився павлоградський чемпіон України.
Крім того, Дмитро є і тренером. З його слів, до змагань гравці готуються завжди, на кожному тренуванні і так впродовж двох років, починаючи з відкриття школи. Крім того, дітям подобається й сам процес, їх це захоплює емоційно.
Діти дуже в захваті. Для дітей це як солодощі. Раз спробували, і це на все життя.
Один із учасників чемпіонату поділився власними враженнями. Дев'ятирічний Іван став срібним призером і розповів, із якими думками їхав на змагання.
Було дуже складно, емоції я держав при собі, старався не показувати їх. І думаю, ще буду тренуватись та забирати перше місце. Знав, що я должен був перше місце забирати, а не друге.
Хлопчик зіграв чотири партії. Його тренери – батько Дмитро Кучеренко та чемпіон світу з гри в більярд Дмитро Білозеров. Тренується спортсмен щодня та готується до нових турнірів. Проте спортивний більярд ще не досить популярний. Тож гравці використовують участь в будь-яких змаганнях для висвітлення всіх сторін цього виду спорту.
Півтора-два роки тому у місті Павлограді взагалі не знали, що таке спортивний більярд. Асоціація з цією діяльністю зовсім інша, це на жаль. Але зараз ми почали розвивати та запроваджувати нові установки у цій діяльності, і тому ми максимально часто зараз намагаємося приймати участь у різноманітних змаганнях офіційних, які проводить Федерація спортивного більярду України, де приймають участь спортсмени усіх вікових категорій, від наймолодших до без обмежень. У зв'язку з тим, що ми максимально намагаємося приймати участь у таких заходах, ми популяризуємо спорт серед мешканців нашого міста. Саме спорт.
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Комунальне підприємство «Затишне місто» щодня працює задля того, щоб підтримувати благоустрій у Павлограді. Сьогодні зранку комунальники видалили ялинку, що перебувала в аварійному стані.
Сьогодні ми виконали видалення аварійної ялинки по вулиці Центральна, так як вона мала великий нахил і несла загрозу падінням на пішохідну зону та проїжджу зону. Місце тут доволі жваве, центр міста, дуже великий поток людей, тому було прийнято рішення, обстежено, винесено рішення, підготовлені документи на видалення аварійної ялинки.
Процес видалення аварійної ялинки зайняв близько п'ятнадцяти хвилин, а разом з підготовкою та погрузкою гілок – півтори години. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. Родинам загиблих військовослужбовців виплачується одноразова грошова допомога. Кому призначається? Міністерство у справах ветеранів України підготувало покрокову інструкцію з призначення та виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі військового чи поліціянта. Право на призначення цієї допомоги мають батьки, один із подружжя, діти, які не досягли повноліття, а також члени сім'ї, які мають право на пенсію у разі втрати годувальника. За призначенням допомоги члени родин загиблих військовослужбовців звертаються з документами до територіального центру комплектування. Після прийняття відповідного рішення кошти перераховуються на банківський рахунок отримувача. Сума допомоги розподіляється рівними частинами на всіх членів сім'ї та виплачується поетапно. На першому етапі одна п'ята від призначеної суми, залишок щомісячно частками впродовж сорока наступних місяців.
Вже восени в Україні має запрацювати кадровий резерв учителів. Резервістів підтримуватимуть фінансово, розповів заступник міністра освіти та науки Андрій Сташків. Педагоги, які захочуть потрапити до кадрового резерву, зможуть обрати область і територію, де бажають працювати після її деокупації. Дані щодо цих учителів отримають місцеві школи після звільнення території та зможуть запросити їх на роботу. Нині тривають перемовини з Мінфіном щодо визначення розміру оплати учителів кадрового резерву. Їхній облік вестиме Інститут освітньої аналітики. Наразі розробляється інформаційна система для реєстрації вчителів, зазначив Сташків. За даними МОН, на кінець минулого навчального року в Україні не вистачило близько чотирьох відсотків вчителів для заповнення всіх вакансій. Це приблизно п'ятнадцять тисяч вакансій по всіх школах. Найбільше не вистачає вчителів української та іноземної мови, інформатики та фізики. Циклон з Чорного моря несе грози та похолодання. Синоптики прогнозують зниження температури та пориви вітру. Про це повідомляє Український гідрометцентр. У найближчі три доби у східних областях місцями прогнозується невеликий короткочасний дощ, гроза. На сході країни подекуди пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Температура вночі п'ятнадцять-двадцять градусів, вдень двадцять три — двадцять дев'ять градусів. Така погода, за словами метеорологів, триватиме до кінця тижня.
Фінал нацвідбору на дитяче Євробачення дві тисячі двадцять чотири відбудеться двадцять другого вересня у форматі телевізійного концерту. Ведучими українського нацвідбору стануть співачка Анна Трінчер, Тимур Мірошніченко та Анна Тульєва, ведуча відеоблогу «Євробачення Україна». Переможця обиратимуть троє членів журі та глядачі. Цьогоріч з трьохсот дев'яти заявок для літньої зіркової школи відібрали п'ятнадцять учасників. Десятеро з них успішно пройшли вокальні прослуховування та іспит з хореографії. Вони наживо виступатимуть під акомпанемент. Серед учасників оберуть шістьох фіналістів, а потім й представника України на дитячому Євробаченні дві тисячі двадцять чотири. Цьогоріч фінал пісенного конкурсу пройде шістнадцятого листопада в Мадриді.
Завдяки чотирьом золотим медалям впродовж шостого дня Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири Україна піднялася на сьоме місце у заліку, передає Національний олімпійський комітет. У доробку синьо-жовтих сорок п'ять нагород. Це п'ятий найкращий результат за кількістю медалей, серед яких дев'ять золотих, п'ятнадцять срібних та двадцять одна бронзова. Продовжують поповнювати медальну скарбничку спортсмени Дніпропетровщини. Золото та срібло українській команді принесла легкоатлетка Наталія Кобзар. Юлія Шуляр здобула золоту медаль на дистанції чотириста метрів. Друге срібло у нашої плавчині Ірини Пойди. Срібну нагороду отримала й плавчиня Анна Стеценко. Владислав Білий завоював срібну медаль у метанні спису. Плавець Антон Коль здобув срібло та бронзу. Бронзу також завоювала наша атлетка Оксана Бутурчук. Третє місце у метанні диску здобула представниця регіону Зоя Овсій. Артем Колінько приніс бронзу у бочі. Усього нашу область на змаганнях представляють двадцять спортсменів в восьми видах спорту.